Маємо економіста, там якогось фінансиста, маємо правника. І ось така бригада виїжджає на місце зараз в кожну область, тобто в кожен район, де вони їх потребують, і надає консультації. Дивіться, у вас є такі проблеми, вони можуть вирішитися ось так, ось так, ось так. Ось у вас такий є наказ, є такий, є такий, ось така можливість, така і така. Щоб це не міністр, як зараз зробив і підказував, що ви можете по гуманітарці завести. Щоб це від міністерства була така ініціатива.
It's around the corner here. Good morning. Ambulances will come up here, drop off, and then there's
How many injured?
12 injured. The usual 4 greens, 4 yellows that become reds, and 4 reds at the beginning. And we cycle the greens
Сталася якась надзвичайна подія на фабриці. Обвал, вибух, що завгодно.
to however fast they get.
Є робочі, які постраждали. Всі ці робочі будуть розташовані ось тут. Сюди будуть приїжджати швидкі, які будуть цих постраждалих забирати і вести от туди, в ту кімнату, де ми щойно з тобою розмовляли. Там буде імпровізована палата, приймальне відділення. Тобто частина тих лікарів, які ми навчаємо, вони будуть тут. Тут буде догоспітальний період, і частина буде там, які будуть відповідати вже за госпітальний період.
Сьоме питання. У пацієнта струс головного мозку, множинні переломи ребер, пневмогемоторакс, дренована плевральна порожнина, перелом кісток тазу, стегна, гомілки. Що робимо? Хух. Восьме. Який хто сказав кальцій? Восьме. Пацієнт з травмою живота, гемоперитоновим шоком потребує. Заперечення є?
Можемо йти?
У мене типа дві
Добрий день. Ты отвечаешь, ты полностью в сознании.
А дівчина? Рука. Рука.
Права рука застрягла та розчавлена в тебе.
Вона.
А в тебе що? Нога?
Leg.
Як ти там попала?
Було свої вперед. Кількість, загальна кількість. На рахунок три рахуєш. Рахуй.
Раз, два,
Все, шия фіксована.
Ні, нічого не буду міняти вже. Все.
На рахунок три, слухайте уважно.
На рахунок три піднімаємо. Раз, два, три. Взяли.
Паша, подгони бус так, как мы выгружали.
В плевральній порожнини витекло літр 100. На фасті у вас рідина в черевній порожнині.
Ми зараз її перевернемо на сторону. Підсунемо під неї ковдру і на ковдрі.
Це було ще в травні 2014 року. Ми розпочали роботу організації «Захист патріотів», яка розпочала свою дію навчанням військових у тактичній медицині. Це перша допомога на полі бою. І ми почали роздавати натівського стилю аптечки. Від того часу організація розвивається і розвивається, і тепер навчає бойових медиків. Це є по системі НАТО Combat Medics, також навчає лікарів і цивільних лікарів, і військових лікарів, також курси першої допомоги і інші курси, які надаються. Розпочалася програма навчання також і поліцейських, і пожежників. Я зараз не є директором організації «Захист патріотів», бо я є в міністерстві. Але я розумію, що ви, лікарі, які завершили цей курс, тепер маєте унікальний талант, унікальне знання, і що ми би хотіли у міністерстві з вами далі співпрацювати, не завершити співпрацю, що ви маєте курс і йдете на свою роботу. Це дуже важливо.
Коли ваші руки є в крові, коли ваш палець його обстежує, накази МОЗ мають обмежену силу.
Нас не буде поруч. Ви не уявляєте, як багато у нас ворогів, наскільки вони сильні і підступні. Ми справді потребуємо вашої допомоги. МОЗ не робить реформи. Ми нічого не зробимо для вас. Ми дозволимо вам помінятися і допоможемо помінятися.
Not everybody passes this course, ladies and gents.
Не всі проходять цей курс, не всі складають іспит.
But I'm happy to announce.
Але я радий вам доповісти.
Yeah, you guys did. Well done.
Да, ви всі здали.
Everybody find a gap. Get in.
Слава Україні!
Героям слава!